Здоровенькі були. І ми вриваємося в будівництво нашого міста. Точніше, продовжуємо. Е, раптово зненацька нас захопила зима. І будемо дивитися, чи замерзнуть наші людиська, чи ні. Чи вдасться нам їх врятувати. Ну, хоча це я жартую, тут такого, звісно, що нема. Хоча, може, є, не знаю, які там апдейти були. Але пам'ятаю, що теплотраса щось таке було. Тому знімаємося з паузи і поїхали. Так, чого прийшла зима? Трошечки бо пограв і вирішив проблему. Так, я тут брав ще один вісімсот тисяч. Я взяв тугриків. І тепер в нас електрика не так багато їсть, бо я зрозумів, що купувати енергію капець як дорого, ну просто нереально вивести. В мене було мінус шістсот за купівлю енергії. Тобто там було чотириста, здається, за купівлю і десь двісті тисяч за обслуговування. Я чого взяв грошики, бо я поставив, вона виявилась така здоровенна, ледве її вмістив цю газову станцію. І поставив, і тепер я навіть ще трошки продаю електроенергії. Ну як трошки, дуже багато продаю. І тепер хоч, хоч якийсь плюс вийшов. Але, типу, лям на, лям двісті на служби. Тепер це відходи в мене багато забирають ще. А чого лям двісті? А, ну це, мабуть, рахується тут. Е, до речі, не знаю чого. Ага. Тут, мабуть, не рахуються. Так, обслуговування рахується. Ну, дивно, чому, чому аж так, чому лям. Тут не пише. А, бо тут пише фінальну суму, тобто от п'ятдесят, мінус п'ятдесят вісім плюс тридцять дев'ять, фінально мінус дев'ятнадцять. Я зрозумів, чого. А що тут так не виходить, все. І забагато почали боліти, хворіти. Але поки на то все в мене грошей немає, їм додаткові больнички ставити. Хоча в мене дві є, але й вони завжди переповнені тут наполовину просто.
Вже, точніше, переповнено. І що з цим робити? І в мене вже просто не вистачає місця, де розбудовувати, а вони все потребують і потребують. Ось. <clears throat> Зона працівників, так? Але дуже незручно зимовий цей ландшафт, взагалі незвично. Ну тут викупляти, так? Я думаю, що доведеться. Тут доведеться викупити трошки і добудувати цю зону промислову з нафтою. Що тут ця гора? Тут погана клітинка. М-м- Тут оце хіба що одна, ось така. І оця нижня, але тут також гора. Ну таке собі. Є сенс більше тут викуповувати. Але чи будуть в мене гроші на це це? О, тут дев'яносто тисяч, йой. Як бути? Можна якусь простішу. Наприклад, цю. За п'ятдесят три тисячі. Але там желізна дорога, вона трохи заважає. тридцять дев'ять. дев'яносто три разом. Нехай. Нехай буде так. Будемо намагатися зараз. Але мені не подобається тут. По-перше, я пам'ятаю, що тут буде велика черга з вантажівок. М, так. Ой-ой-ой-ой-ой.
По-перше, тут буде велика черга з вантажівок, бо всі вантажівки будуть їхати з, з тої сторони, звідси, так? І сюди. А по-друге, якщо я тут також пам'ятаю, якщо я тут ставлю грузовий, е, е, грузовантажну залізну дорогу, то тут просто буде черга, як вони будуть на потяг вивантажуватися. І це ніяк не фікситься взагалі. Ну, хіба що кілька ставити, ну це ж тупо. Тому що тут потім робити, я гадки не маю. Що тут поруйнувати доведеться? Чи не буду? Ну, в тому плані, що поруйнувати в плані, що заапдейтити. Так, і поки я там будую нові. Ну, також тут треба, ну, та, тре, треба на це все дуже кошти великі, бо я з малими коштами не можу просто зараз розпланувати тут вантажний термінал. І, по-перше, мені ще апдейт треба взяти на залізницю, якої в мене немає. І це все коштує просто сто п'ятдесят, те, звідки в мене такі гроші? Це про, ну, щось непідйомне наразі для мене. Тут максимум простачків заселяти. Сюди.
Це, що я можу наразі. Ну, це виглядає, що мала б бути також прокачана дорога. Мабуть, так треба і зробити. Заапгрейдити.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
О, ну це я щось психанув прям.
This has been a local public service announcement.
Так не можна робити.
Thanks for tuning in to Soft Rock. I'm Evan Red.
Віддає.
Time we check the
Швидко доволі зима пройшла.
This one is from Windows Country.
Подивимося. У-у-у, кайф.
We've been getting a lot of unexplained attacks recently. As powerful as a beast, vicious as man or monster, a dark presence haunts Oh.
Кайф. Що це в нас весна, так?
Well, that could really be anything from a wereboar to a leech.
Але пише ще зима.
I mean, so far it sounds like
Що? <laughs> Я тільки зараз помітив, що, помітив, що в нас тут
And I'm definitely not going if any of you has recently overrun bats, unless we're talking G P and and a lot of it.
липень, а тут зима. Нані?
Stay tuned, listener.
We're selling it and bringing it into
Тут я намагаюся зробити типу як натуральне місто, але звісно, що
Almost say it's a good
Well, we're enjoying a positive balance, and the economy is booming.
воно виглядає, ну, дуже ненатурально і кріпово. Але
More after this.
яке є. Хоча воно тут будуть ругатися, що їм тут шумно, вони тут не можуть жити. Але нехай самі з тим щось роблять, і що я можу зробити. До речі, цікаво, чи є сенс робити там такі маленькі будиночки в тому плані, щоб ну, там чотири маленьких замість двох великих, щоб туди більше людей заїхало, а отже це більше грошей. Не знаю. Я принаймні так надіюсь, тому отак і роблю. Ну, по-перше, ще для різноманіття будиночків, щоб все не виглядало супер однорідним. Ну, і ще надіюсь, що воно справді працює економіка так. Хоча, ну, <laughs> не однорідно взагалі. Ха-ха. Що сказати.
Так, тепер потрібно тут ще дорогу доробити. Ну, по-перше, чи зм-, вистачить мені тут місця, щоб оце проапгрейдити так. Тут така дивна дорога в мене вийшла. Так. Мгм. Поки нічого не буду будувати, може тут ще багатько цих можна буде наставити. Так розумію, їх скільки завгодно можна ставити. Тому нехай стоїть, поки тут пустує таке місце буде. Хоча, хоча я можу зробити ось так, а там ото якраз внизу буде місце на оці штуки. Буде в мене тут десь місце. Не, можливо, тут десь. Тому тут зробимо так. І ось так. Е, неправильно, дорогу ось таку. І одразу служби. Тут ніякого світлофору. Ні-ні-ні. Містер Фіш. Ну, з заводами так само. Я все це роблю. Так, швидесенько, швидесенько. Так, так. Так, так. Так, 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 так. Знову люд. Знову люд треба селити. А що ж вам так тут жити хочеться, а? А, мабуть, на цю сторону не дістає, да? Ну, я так і знав. Що вони туди не селяться.
Так, середнє населення. Ну, давай. Тут трошечки буде. О, а тут в мене така порожнеча вийшла. Тут можна якісь парки втулити. Ну, до речі, до речі. Я тут можу провести якусь дорогу по типу такої, да? Чи можу я біля неї будувати парк? Зараз подивимось. Не треба мені робити тут пішохідний перехід. І де тут? Якийсь малесенький міні-парк. Да, не можу. Не можу я так робити. Тоді це доведеться видалити. Шкода. До речі, чи є тут дорога для парків? Погано, що нема. Дуже дивно. Перші, здається, були там, що дорога тільки використовується для пішоходів і парків. Це поверхність. Ну, це все пішло. Не те, що мені потрібно. Це широкі парки. Блін, дуже-дуже дуже шкода. О, переулок, може це воно? Точно. Та ну ні. Зараз подивимось. Да, я думаю, що це воно. І. І тут таке. О, ну, це те, що я шукав. Якийсь малюсенький парк. По-перше, пішохідний перехід. Я тут можна. Тут не потрібно.
Блін, мікропарк, ну це взагалі. Точно, що мікропарк. Ну, але прикольно, типу, в одну кліточку треба десь втулити ось. Тут це прикольно, але отака у мене зона виросла. Так, люди, люди хочуть жити. Треба швидше їх заселяти. Ну, потроху живем. Потроху живем, але не можу ніяк грошей накопичити. Не подобається. А що тут обречено? Чому, я не розумію? Що тут не так? А. Ага. Ну тут клітинки просто не вистачає. На що воно його будує, як йому клітинки не вистачає? Зараз, ну я то знаю, як це поправити. Ні, вистачає йому клітинки. Чого обречено? Чи може це тепер вистачило?
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
Да, трошки люди в мене хворі.
Severe hailstorms approaching. Damage to crops and property is expected. We urge citizens to stay inside until the storm has passed.
Медпункт. Стоковий. І сучасний медпункт. Трохи дешевший, ну але там ще улучшення є. Крило і офіс. п'ятдесят тисяч. Тут повністю забитий. І тут також. Поки не будемо. Нехай собі. Поки живуть так. Смирення ваше все. Дорогі соотечественники. Ха.
Ага, можливо, ще неможливо, а точно. Треба тут добудувати ще одну нафту. А я її потім розширю колись. Бо добудувати її безкоштовно, а які не які грошики, дивись, може буде приносити. Тому у мене тут майже вже все забито.
Service announcement.
У нас опять якісь проблеми. Я почув з трафіком.
D J Ragabone here, and it's time to take another question from our listeners.
Для чого ви створюєте нам ці проблеми?
This one comes from a man named Morphok. Oh, penmanship, Morphok.
Ось вони. Пробка.
You know, I once knew a Morphok. Ah, those were dark times. But it's all right now.
Угу.
He's been banished to the astral plane.
Кайф.
He's never going to drain anyone's soul ever again. Not in this dimension, anyway. Unless he found some way to escape, of course. But how likely is that, right? <laughs> I mean, come on. Now, where was I?
Хм.
Ah, yes. Oh, dear. Sorry, Morphok. We're out of time, but thanks for your question. And that's listening Radio.
Що цим звичайним машинам так туди потрібно?
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
О, щось в мене тут не гаразд.
There's no sinking this boat, Glenda. This just in from traffic. If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
Good to know, Jim. Seems like everyone's in a hurry to get somewhere fast.
Давай так зробимо.
It's worth slowing down. And if you can, plan your trip outside the rush.
Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than to have to start thinking about it.
Там пробка.
Besides, if I did that, I'd never get anywhere.
Ці кудись ще їдуть. Не зрозуміло куди. Так, ну ми економічно піднялись на ноги. Хоча б трішечки. Тому це радує. Чого тут така велетенська пробка? У мене тут світлофор просто. Давай поки приберемо його. Давай поки його приберемо і поставимо.
Ось таку трасу. Чи це якось допомогло нам? Хто зна. Та якось не дуже. Їм всім наліво треба сюди. Для чого вам всім сюди наліво? Боже, який жах. А, бо це у нас все сно. Тут пробка, йоу. Я не вмію їх розв'язувати. Тому тут всім сюди треба. І чого ти аж туди поїхав? А, це швид... на швидку я накинувся. Наткнувся, точніше. Вам куди не зрозуміло теж. Чо ви звідси їдете сюди, щоб потрапити, повернутися туди назад? Muscle car. От. Блін, що це за дебільний маршрут? Він їде сюди, ось так, і чого ти прямо не поїдеш і сюди не повернеш? Ну капець. Це ж тупо. І вони всі так їдуть. Ну, або майже всі.
Чого так не проїхати? Так, значить, цю дорогу треба односторонньою зробити. В цю сторону. Тут я зроблю отак. Ну, а тут і будуть пробки, бо їм то сюди треба повернути, то сюди. Ой, як щось хворіють багато, надо. Треба додатково вводити ще одну больницю. Ну добре, тепер вже можу вам ще один частний медпункт поставити. Нехай він десь тут буде. А на цій ноті ми завершуємо це відео, а ти не забудь підписатися, тиснути дзвіночок, а також можеш бафнути кота на консерви. Дякую.